Слава Ісусу Христу! Дорогі браття, сестри! Сьогодні ми зустрічаємося з вами і хотіли би трошки е, змінити тему, е, говорячи про Бога, е, хотілося поговорити про відносини Бога і людини, і людини і Бога. Господь, Він, коли творив Всесвіт, то, відповідно, творив і закони, по яких той Всесвіт має жити, існувати, рухатися. Ось. І коли ми поглянемо на Всесвіт, поглянемо навіть на нашу землю, поглянемо на ті самі пори року, поглянемо на день і ніч, які змінюються, то побачимо, що ось ці закони, вони не залежать від людини. Як би людина не хотіла поміняти, щоб, наприклад, було два дні підряд, а потім дві ночі підряд, нічого не вийде. Так уклав Творець, і так воно продовжується. Ну і відповідно, якщо Господь створив закони для неживої природи, Всесвіту, то відповідно створив закони і для живої природи. Ми бачимо, як квітнуть дерева, і ніколи ви не заставите дерево заквітнути зимою, наприклад. Хіба якась аномальна температура може бути, але і то не зимою, а десь пізно восені, восени може заквітнути, або ранньою весною. Та, але не інакше.
І тому ми кажемо, що весь світ, всесвіт живуть за Божими законами. І відповідно, так само і для людей Господь створив якісь закони. Для чого? Напевне, що не для того, щоб людину принизити, щоб людину якось за, як ми кажемо деколи, за, впрягти в якесь ярмо, щоб людині ускладнити життя. Зовсім не для того. А для того, щоб, виконуючи Божі закони, людина могла е, відчувати себе комфортно на, на землі. І відчуваючи себе потрібною тут на землі, комфортно на землі, та, щоб вона не забувала дякувати Творцеві і щоб, виконуючи ті Божі закони, щоб вона осягнула небо. Тому що для людини найголовнішою ціллю є небо. Ось той, той Божий закон, а інакше ми кажемо заповіді Божі, це є ніби дороговказ до неба, а також дорога до земного щастя. Коли ми <clears throat> уважно почитаємо Божий закон, то побачимо, що все створене для того, щоб людина була щаслива. Це, знаєте, як їзда по дорозі, коли хто має автомобіль, той знає, що є певні знаки. Ми можемо їх не виконувати, але коли не будемо виконувати дорожніх знаків, то обов'язково потрапимо в дорожню пригоду. І можемо навіть і втратити життя. Дехто незадоволений, що в заповідях ніби Бог щось забороняє. Але Господь не тому забороняє, що просто, щоби забороняти. Але забороняє якісь речі, тому що ті речі для людини є шкідливі. Я колись купляв плитку газову. І мені пояснили, що е, от, е, коли включаєш газ, то там е, потрібно певний час потримати е, газ включеним, щоби Це був запобіжний захист для, захист для того, щоб дитина часом не включила газ і не попеклася. Тобто потрібно включити, потримати трошки, аж тоді газ запалюється. Так само батько, наприклад, забороняє дитині брати ніж. Для чого? Дитина теж буде вередувати, кричати: тату, дай мені ніж, бо я хочу бавитися. А тато каже, не можна тобі тим бавитися, тому що ти себе пораниш. Або ще й щось гірше собі зробиш. Так і Господь, Бог, каже щось не робити для того, щоб ми мали якесь добро, щоб ми осягнули то добро. То для нашого добра Господь нам щось забороняє, а щось дозволяє. Дозволяє то, що нам корисне, що нам добре, і забороняє то, що буде для нас зле. В душу кожної людини Господь вложив природний або моральний закон, який говорить, як ми маємо поводитися. Маємо знати, що в історії людства був такий період, коли не було ще дано Божого закону. Але був, як говориться, закон моральний, закон совісті, котрий Господь вложив в душу кожної людини. І тоді люди поступали по-різному, але хто відчитував оцей е, моральний закон в своїй душі, то поступав так, як Господь йому написав на е, сторінках його душі. Як, що ми, як ми можемо пояснити, що є ось цей е, моральний закон? Дитина, котра ще не знає ніяких законів, зробила щось зле, і вона вже ховається від батьків, боїться дивитися в очі старшим. Щось, знаєте, подібне, як згрішили Адам і Єва, і що вони зробили? Пішли, сховалися від Бога в корчі. Так якби від Бога можна кудись сховатися. Так само, дорогі браття і сестри, і дорослі люди, коли е, навіть і не знають заповідей, але якщо щось зробили не так, щось зробили зле, то вони так само е, відчувають оту провину перед Богом. Звичайно, що бо є багато людей, котрі е, зробили раз зле, перейшло якось без кари, зробили другий раз зле, перейшло, третій раз зле, перейшло, знаєте. І тоді починають робити оце зло, вважаючи, що раз вони зроблять, роблять зло і нема ніякої кари, то можна, значить, оце зло робити. Але і так само вони тоді вони затьмарюють свою душу гріхом, не звертаючи уваги на той моральний закон. Це є відповідь так само тим, хто е, каже, що е, можу робити все, що хочу. Але мусиш звертати увагу. А якщо не звертаєш, то чим далі і далі і далі від, від, відходиш, відвертаєшся від свого Творця. Цей закон не написаний, а він вроджений, каже нам святий Амвросій. Амінь. Слава Ісусу Христу!